Житловий комплекс Hyde Park від Ріел. Wellness резиденція. Старт продажів.
Всі ми чекаємо, коли сплине десятиденний термін, який Дональд Трамп скоротив для Путіна. Це час на припинення кривавої російської війни. І після цього, як раніше зазначав президент США, могла би відбутись зустріч на рівні лідерів або ж його окрема з Путіним. Що сказав Трамп цього разу журналістам, показуємо далі.
Ви будете говорити з Путіним перед тим, як дедлайн спливе? Десять днів.
Що ж, побачимо, що буде. У нас будуть кілька зустрічей, і ми побачимо, що буде.
Отак, скромно, коротко, при тому, що я нагадаю, що Трамп раніше заявляв, що взагалі не зацікавлений більше бачитися з Путіним, бо на словах він відомий російський поет, а на ділі бомбить мирних людей. В Миколаєві російська армія завдала ракетного удару по житловому мікрорайону міста. Там зруйновано приватні будинки, пошкоджені оселі мирних жителів. Підрозділи Де Ес Ен Ес проводять аварійно-рятувальні роботи, ліквідували пожежу на місці удару, але, на жаль, є й постраждалі. Трьох людей госпіталізували, наскільки відомо на цю годину, кільком травмованим надали допомогу на місці. Так повідомляють надзвичайники. Окрім того, ворог завдав удару Б П Л А по Шевченківському району Харкова. Також постраждали Чугуїв та Балаклія. Внаслідок ворожих ударів спалахнули приватні будинки. Зокрема, у Чугуєві постраждали троє жінок. А в селі Івано-Шийчине Богодухівської громади шестирічна дівчинка. У Есхарі Новопрокопівської громади загинув сорокатрирічний чоловік. Херсон також опинився під ударом авіації. Вчора ввечері російські керовані авіабомби влучили по житловому сектору одного з районів міста. Унаслідок атаки виникла масштабна пожежа. Одночасно зайнялося п'ять приватних будинків. В результаті атаки постраждала літня жінка. Їй надали медичну допомогу на місці, а від госпіталізації вона відмовилась, за інформацією рятувальників. Загалом, друзі, у ніч на третє серпня російські війська здійснили чергову масштабну атаку з повітря, використавши вісімдесят три різні засоби. Серед них було сімдесят шість ударних дронів типу «Шахед» та безпілотники-імітатори, запущені з території Шаталова, Курська та Міллерова. Також ворог випустив одну балістичну ракету «Іскандер-М» з Брянської області та п'ять ракет С триста, С чотириста з Курської області, одну крилату ракету Х двадцять два з району над Чорним морем. Українська протиповітряна оборона, включаючи авіацію, і зенітні війська, і підрозділи радіоелектронної боротьби, безпілотні системи та мобільні групи, активно протидіяла цій атаці. І станом на цей ранок вдалося знищити або подавити шістдесят одну ворожу ціль. Зокрема, це шістдесят дронів-імітаторів та шахедів, а також одну ракету «Іскандер-М» вдалося збити. Водночас були зафіксовані і влучання шести ракет і шістнадцяти безпілотників в восьми населених пунктах, а уламки збитих цілей впали ще у двох локаціях. Після вивертів Медведєва в соцмережах Дональд Трамп наказав розмістити близ Росії два атомні підводні човни на випадок, якщо безглузді й провокаційні заяви Дмитра виявляться чимось більшим, ніж просто заявами. Це фактично цитата Дональда Трампа. Президент США вважає вкрай провокаційними заяви екс-президента Росії, тому віддав такий наказ.
Ви розгорнули ядерні підводні човни?
Так, нам довелося це зробити. Нам слід бути обережними. Було виголошено загрозу, і ми не думаємо, що це прийнятно. Тож мені треба бути дуже обережним. Так що я зробив це на підставі безпеки для наших людей. Загроза була сказана колишнім президентом Росії, і ми захищатимемо наших людей.
Що з того, що сказав Медведєв, вас найбільше вивело з себе?
Ну, ви просто прочитаєте, що він написав. Він говорив про ядра. Коли ви говорите про ядра, ви повинні бути готові, і ми цілком готові.